Вітаю вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Сьогодні у мене знову розпаковка для вас. Замовлення це знову я зробила спонтанно, не планувала. Приїхала ця коробочка до мене із міста Дніпро, що побачила пост про продаж хоєчки, яку мені дуже хотілося. Ця хоя має незвичну форму листя. Є її ще така варієгатна форма, чи сорт, не форма, сорт цієї хої. Ну, але поки що вона дуже рідкісна у нас в Україні і по ціні не дуже доступна для мене. А ця посилочка приїхала із міста Дніпро. Я замовила хоєчку цю і також, як то кажуть, до компанії ще дві бегонії. Бегонії, я так відчуваю, що вони знову захоплюють мою свідомість. Не бегонії знову, а захоплюють мою свідомість як інші види рослин. Тому що спочатку я так на них дивилась прохолодно, а зараз, коли починаю передивлятися, які ж там існують види цих бегоній, які надзвичайно неповторні кольори вони мають, ці бегонії. Так непомітно в мене починає збиратися в моїй колекції отряд бегоній, <laughs> так сказати. Так, перше, розпаковую при вас. Ось це якраз мені попалася ця хоєчка. Дивіться. Дивіться, яка форма листя. Ця хоя має назву Маніпуренсіс. Здається так. Якщо невірно читаю, то вже вибачайте. Ой. Ось, бачите, яка форма листячка. Далі розпаковувати не буду. Така досить, досить рідкісна ця хоя. Зустрічається не так часто. Так, така хоєчка. Поки відкладаю її. Ми йдемо з вами далі. Далі у розпаковочці повинно бути дві бегошечки, які я видивилася у цієї продавчині. Ну і, звичайно ж, їх замовила. До речі, ще не зустрічалось мені, дивіться на замітку, хто продає. Якісь дуже такі товсті Шпалери, мабуть, навіть миючі вони якісь. О, чудово. Ні, ну це якщо залишились в залишках від ремонту, а так, звичайно, купувати їх для того, щоб використовувати для пакування рослин і пересилки, це, мабуть, неефективно. Так, йдемо з вами далі. Так, ось бегошечку я вже бачу. Так, називається вона, ось дивіться, показую вам. Ой, не фокусується. Five and Dime. Ну, дивилася, Google переводиться як щось 5 копійок чи щось таке. Ось така. Я думаю, що це якийсь міні-сортик. Такі невеличкі листочки срібно-зеленого забарвлення. Такі кудрявенькі, завертаються равликом. Ну, гарнесенька, мені сподобалася ця бегошечка. Так. І далі, це щось трошки крупніша буде бегошка, я бачу вже по розміру. Так, розпаковую. Розпаковую її. Так, поставлю. Вибачаюсь за шум. Так, хочеться. У нас буде невеличка розпаковочка, тут всього 3 рослини. І то головна у цьому замовленні хоя, як я вам і сказала. Так, а ця називається ДС, це із селекції ДС, Гламур, ДС Гламур. Ось така красунечка. Бачите? Таке сріблясте напилення на листочках. Ну, трошки вона так вивернулася, думаю, від того, що вона була спакована, коли переїжджала до мене. Ось така. Така бегонія красунечка. Така мінічка. Я не запитала у продавчині, чи вона і буде міні-сорт. Треба буде почитати. Ну, така дітка гарнесенька, мініатюрна. Ну і нова хоєчка в мою колекцію. Хоя маніпуренсіс. Ось така форма листочка. Надзвичайно вражає. Все.
Така невеличка розпаковка у нас з вами була сьогодні. Якщо вам сподобалось, не забувайте тиснути, не жалійте тиснути на вподобайки. Також обов'язково підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Я вам вдячна за те, що ви дивитесь, за те, що коментуєте. Все, до нової зустрічі. Бувайте!